На момент фіксації вініра ми ізольовуємо спеціальними методами робоче поле. Це є культя зуба, так називається будь-яка частина, яка, скажімо, готується під ортопедичну конструкцію. Сусідні зуби також інколи ізольовуються, інколи не ізольовуються, в залежності від конкретного клінічного випадку. Це має бути ізольоване поле від слини, від десь інколи буває кров. Поверхня має бути певним чином оброблена, протравлена, обезжирена, оброблена спеціальними сіланами, які покращують текучість цементу. Якщо на якихось із етапах була допущена е, помилка, це може бути. Якщо є певна неточність в конструкції, якийсь нависаючий край, де постійно залишається там їжа або бактерії, ми там, ну так собі їх вичищаємо звідти, то це вже не до вініра буде питання, а до тих сусідніх тканин зуба, які з ним контактують. Тому що, як ми знаємо, для вініра максимум, що ми зачіпаємо, це трошки бокову поверхню, другу бокову поверхню і передню, ріжучий край, ну, автоматично. А піднебінна поверхня залишається власною. Відповідаючи на питання, чи може псуватись під вініром, під ні, біля так. Бо тому що на кераміці карієсу не буває. Якщо розглядати, власне, момент фіксації, то так, це є один візит. Якщо пройтися покроково, step by step, що нам має вкластися в голову взагалі до того, щоб зрозуміти, от хочу вініри, що мені потрібно для того, щоб в мене були вініри. Ми ж коли купуємо там автомобіль або е, збираємося робити ремонт в квартирі, ми ж хочемо хоч, ну, бодай розуміти, якого кольору стіни і підлога. Все те саме і в стоматології відбувається, тому що про вініри прийнято говорити більше так з такої точки зору естетичної. Відповідно, на первинній консультації ми можемо е, зібрати повну кількість інформації, віддати її в лабораторію для моделювання майбутньої форми, майбутніх розмірів, враховуючи побажання, враховуючи якісь особливості, індивідуальні потреби пацієнта на наступний візит. Ми маємо примірку форми. Ми можемо це зробити як віртуально, так можемо і на свої незачіпані зуби вдягнути нову форму і так само помилуватися біля дзеркала, чи воно добре, чи воно не добре. Якщо воно добре, окей, маємо один варіант. Якщо воно не добре, вертаємося назад, робимо так, щоб форма була добра. Якщо все окей, то ми приступаємо уже, власне, тоді до препарування зубів, до підготовки для зубних техніків оцього плацдарму для роботи, щоб вони могли на нашу поверхню підготовлену зуба вже зробити, можливо, тимчасову конструкцію, можливо, зразу керамічну, тут вже в залежності від кількості, від впевненості, від розуміння, знову ж таки, естетики, мовлення. Четвертий візит – це або фіксація тимчасових лабораторних, або примірка керамічних. Якщо це є примірка керамічних, вона може, звичайно, завершитися фіксацією. Чому ні? Все класно, все суперово, за першим разом все сподобалось. На сьогоднішній день є дуже багато ресурсів, які дозволяють зрозуміти форму майбутніх зубів. Достатньо просто фотографії, якихось елементарно там сканів чи моделей. З допомогою всякого стороннього софту можна змоделювати будь-що. Дуже шкода, але це якраз не міф, а реальність. Є дуже велика кількість лікарів різного фаху і, на жаль, доктор Google, як би це не було радісно чи не радісно, займає там так само якусь позицію. Тому е, рекомендація е, була би яка? Замість того, щоб читати доктор Google, знайдіть в своєму зайнятому графіку е, годину часу, прийдіть на консультацію, майте можливість задати любі питання.